Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS. Тут ми говоримо про найвідоміші, найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми поговоримо про 4 найпоширеніші міфи про стрес серед менеджерів, які змушують керівників працювати на виснаження, вважаючи це нормою. Чому постійна напруга не є показником успішного управління, а лише ознакою неефективних процесів і поганої організації роботи? В сучасному бізнесі існує стійке переконання, якщо ти менеджер, то ти повинен бути постійно у стресі. Начебто це такий, знаєте, природній стан будь-якого керівника. Нескінченні дедлайни, тисяча завдань, постійна відповідальність, відчуття, що все зараз розвалиться, і ти, якщо хоч би на хвилинку розслабишся, все полетить шкереберть. Але чи дійсно це правда? Чи справді стрес такий неминучий супутник нашої менеджерської роботи? Чи, можливо, це просто міф, який нам нав'язали, а справді все можна зробити інакше? Міф перший. Якщо ти не у стресі, значить ти поганий менеджер. Є думка, що хороший менеджер – це той, хто постійно переживає за результат, працює без відпочинку, весь час перебуває в напрузі, як ота пружина. Такий собі робочий робот, який горить заради команди, компанії і не має права на будь-яку слабкість. Але чи справді успішний керівник – це завжди людина, яка така на межі нервового зриву? Цей міф тримається на такому хибному припущенні: якщо ти не переживаєш, значить тобі байдуже. Насправді бути спокійним і бути байдужим – це зовсім різні речі. Стрес не робить тебе кращим керівником, він просто виснажує твій мозок і змушує приймати імпульсивні рішення.
Бо ефективний менеджер – це не той, який постійно метушиться, а той, хто тримає ситуацію під контролем. Якщо ти в хронічному стресі, це не показник успіху, а ознака того, що ти щось робиш не так. Кращі керівники – це не ті, хто найбільше хвилюється, а ті, хто вміє керувати собою, своїм станом, приймати рішення з холодною головою. Стрес – це не синонім ефективності. Справжній професіонал не згорає на роботі, а будує процеси так, щоб працювати стабільно, без надриву. Так, інколи в нас можливі якісь понаднормові роботи. Міф номер 2. Сильний менеджер повинен витримувати будь-яке навантаження. Ще один найпоширеніший міф. Якщо ти не можеш працювати по 16 годин, день у день без відпочинку, ти слабак. Багато керівників бояться навіть подумати про те, що їм потрібен відпочинок, бо це сприймається як слабкість. Але чи насправді виснаження – це є норма для управлінців? Ні. Менеджери, які працюють на ізнос, не демонструють силу. Вони просто швидше вигорають і йдуть з професії. Бо хронічний стрес і перенавантаження не допомагають приймати найкращі рішення. Вони просто їх роблять гіршими. Бо тривала робота без відпочинку призводить до зниження продуктивності. Це знають усі. Менеджер, який не вміє дбати про себе, не зможе нормально керувати командою. А ті, хто хвалиться цим, що вони працюють по 20 годин на день, зазвичай перебільшують або просто неефективно використовують свій час. Міф номер 3. Стрес – це нормально, головне навчитися з цим жити. Цей міф найнебезпечніший, бо він змушує людей приймати хронічний стрес як норму. Ну всі ж керівники нервують, ну нічого страшного. Тривалий стрес – це не просто неприємне відчуття. Це прямий шлях до проблеми зі здоров'ям. Бо хронічний стрес знижує когнітивні здібності. Ти починаєш гірше думати, гірше приймати рішення. Також стрес провокує проблеми з серцем, імунітетом, психікою. Якщо стрес стає постійним, це не виклик, з яким треба навчитися жити. Це проблема, яку треба вирішити. Найкращі керівники не приймають стрес як норму. Вони працюють так, щоб його мінімізувати. І стрес – це не частина роботи, це сигнал, що щось пішло не так. Якщо він постійний, значить треба змінювати систему, а не адаптуватися до цього дискомфорту. І останній міф – без стресу немає розвитку. Цей міф, знаєте, звучить так мотивуюче. Хочеш рости, виходь із зони комфорту. Я дуже часто цю фразу теж використовую. Але чи насправді ці зміни повинні мати отакі нервові зриви?
Розвиток можливий без стресу через розуміння і розуміння навантаження і розумне навантаження. Якщо кожен новий виклик викликає в тебе паніку, а не зростання, то це ж не зростання, це виснаження. Розвиток відбувається, коли ти маєш контроль, а коли на тебе постійно кидають в хаос, то це не розвиток. Зона комфорту – це не твій ворог, це твій помічник. Це твоя база, з якою ти мусиш рухатися вперед в навчанні. Бо найефективніші керівники не страдають від стресу щодня. Вони навчаються справлятися з викликами без постійного відчуття паніки. Багато керівників вважають, що стрес є такою невід'ємною частиною їх роботи. Але це лише наслідок такої помилкової менеджерської культури, яка пропагандує роботу на виснаження як норму. Що допоможе менеджеру працювати ефективно і не вигораючи? Перше, прийняти, що хронічний стрес – це не норма і не частина роботи, а проблема. Якщо ми постійно перебуваємо в напрузі, значить наша система управління працює некоректно. Гарний менеджер – це не той, хто витримує шалене навантаження, а той, хто будує процеси так, щоб стресові ситуації траплялися рідше. Що ми можемо в цій ситуації зробити? Перше – це переглянути графік. Якщо він перенавантажений, значить ти не делегуєш або неправильно пріоритизуєш завдання. Друге, якщо постійно горять дедлайни, значить щось не так з плануванням. Третє, якщо кожен день напружений, значить ти керуєш кризами, а не процесами. Наступне, що ми можемо зробити, це відмовитися від мікроменеджменту і навчитися делегувати. Багато керівників самі собі створюють такий зайвий стрес, бо хочуть все контролювати до дрібниць. Це не робить компанію ефективнішою, це просто збільшує навантаження на вас. Що ж з цим робити? Якщо ти постійно вирішуєш замість команди, перестань це робити. Довіряй, довіряй своїм людям. Делегування – це не слабкість, а ключ до стабільної роботи без зайвих перенавантажень. Чітко розподіли свою відповідальність і відповідальність команди і навчись не контролювати не процес, а результат, якого вони досягли. Ще одне, що ми можемо зробити, це навчитися розмежовувати роботу і відпочинок. Менеджер, який працює без перерв, вважає, що колись там відпочине, прирікає себе на швидке вигорання. Без відновлення енергії продуктивність падає, а стрес тільки накопичується. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Впровадити чіткі кордони між роботою і особистим життям. Наприклад, я не працюю по вихідним. Ну, тобто, мені, звісно, можна позвонити, якщо пожар, але я не працюю по вихідним. Дотримуватися графіку, не працювати 24/7. Дозволяти собі відпочивати, навіть коли здається, що без тебе компанія розвалиться. Не розвалиться. І останнє – це переглянути своє ставлення до проблем.
Часто стрес у менеджерів виникає не тому, що вони перенавантажені, а саме тому, що вони неправильно ставляться до труднощів. Будь-яке завдання перетворюється на особисту проблему, а кожна невдача на удар по самолюбству. Усвідомити, що не кожен форс-мажор вимагає такого негайного нашого втручання. Не приймати все на себе. Проблеми вміють вирішуватися і командно також. Якщо ти щодня відчуваєш, що робота тебе виснажує, і що ти просто виживаєш, а не керуєш, це ж не особливість професії. Це сигнал, що ти працюєш неправильно. Справжній лідер – це той, хто вміє залишатися спокійним в складних ситуаціях, будує такі процеси, а не гасить постійні пожежі. Делегує і не тримає все на собі також. Розуміє, що його здоров'я – це такий ментальний стан, важливий не менше, ніж показники компанії. І головне, ефективний менеджер – це не той, хто вигоряє, а той, хто зберігає баланс, спокій і, незалежно від обставин, має змогу вирішувати кризові ситуації. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям і, можливо, ви додасте декілька міфів про стрес в мою скарбничку. До зустрічі!